А? Ми в місті, напевно, ні? На пару?
Напевно.
Ні, на візит.
Короче, ніфіга вона не знімала.
Нічого. Він того не знає. Роман Романович.
Терешки, так?
Ні, не Терешко. Та хуй його, якщо там. На значок подивись.
Так, подивись.
Документи в руки не давати, ні?
Ні.
Хай списує.
Так, але тільки протокол.
М?
Тільки протокол, не на бумажку.
Що, може ще на бумажку писати?
Так. І В, ще раз воно подивись.
Добрий день.
Добрий день.
Інспектор Слобода.
А де там той інспектор, що нас зупиняв?
Сертифікат.
А, почекай. А ваше посвідчення, будь ласка, як? Ось це посвідчення і значок. І В, які там? 0, 2,
94.
94. Слободан Ігор Григорович, інспектор ДАІ.
Іван Григорович.
Іван Григорович Слободан. Іван Григорович.
Слободян.
То ви теж районний, так?
Напевно.
Ну, напевно, чи точно?
Що ми працюємо тут, ми які.
Ну, так. Буває різні, тому і питаюсь.
Були б різні, то б писали різне.
Ні.
Ми ж не різні.
Я ж не можу уточнити, ні? Так, напевно, чи точно район?
Документи, будь ласка, що
Так почекайте, ще поки що куди ви фотографуєте ще дані? Спочатку принесіть, ознайомте нормально, там, зі всіма доказовою базою.
З чим?
Ну, доказову базу принесіть, докази.
Вам показали фотографію?
Показали фотографію чого? Покажіть нам ще сертифікат, пломби, ну так ми ознайомимося, а потім будете складати протокол?
Внесуть За той час, поки ви будете знайомитися, складає протокол, від чого час тягнути ваші і наші.
Зір, номер.
Будь ласка, номер.
Так. Номер 08 10 740, а там 08 10 740. Ще можна? Так, ще буде.
Немає. Покажи, покажи. Так, на цьому ви в руках тримали візир, так?
Прошу?
Тобто ви стаціонарний візир не використовуєте чомусь.
Як не сказав?
Ну, стаціонарно стоїть на штативі візир, ви в руках тримали візир, це ж проти порушень, правильно? Ви хочете нам інкримінувати наше правопорушення.
Техпаспорт.
Чекайте, і що? Давайте розберемося спочатку правопорушення. Чекайте секунду. Я хочу обговорити.
Ви представник цієї особи?
Так, я представник цієї особи.
Покажіть посвідчення.
А наше ким я маю. Скажіть, будь ласка, яке я маю мати посвідчення?
Представника.
А наше мені потрібно?
Довіреність тоді покажіть.
Мені потрібно ще мати якесь посвідчення представника.
Ну а хто ви такий?
Заявив усну заяву, я громадянин України, заявив усно, що я буду представляти.
Ви юридичний представник чи?
Ну, я представляю зараз його інтереси.
Ну, то покажіть мені довіреність.
А мені не потрібно мати посвідчення.
Довіреність покажіть.
Наша мені довіреність?
Це ж не підпис, а інтерес.
Ми що розглядаємо кримінальну справу чи що?
Ні.
Адміністративно, правильно? Він може усно заявити, що я буду...
Покажіть хоча б якесь посвідчення.
Яке вам посвідчення цікавить? Просто своєї особи?
Ну а як? Паспорт покажіть громадянину України. Це ж ну, обов'язково, ви ж повинні з собою возити паспорт, як це я вам.
Паспорт що має показати? Навіщо? Що зараз паспортний режим чи що?
При чому паспортний режим?
Та при тому, наше мені носити.
Громадянин України.
Я вам говорю так, я громадянин України.
Ви знаєте свої права і обов'язки?
Так, правильно, я громадянин України, і цього достатньо для того, щоб я представляв його обов'язки.
Ну так. Возити паспорт.
Я вам говорю, я громадянин України, я представляю його обов'язки.
Зараз буде розгляд справи, будете представляти.
Добре, розгляд справи, що мені треба якісь посвідчення обов'язково показати вам, так? Мені не проблема його показати посвідчення, але воно не обов'язково. Я хочу ознайомитися зараз з пломбою на носії інформації з сертифікованим з показами
Будь ласка, вийдіть ознайомтеся, я щось маю питати.
Та я тут покажу сертифікований гідрометр, барометр, при яких умовах він має використовуватися. Перше, ми їхали в потоці, це раз. По-друге, ви тримали штатив не на штативі візир. Це два. Це порушення, це є інструкція, що в автоматичному режимі має використовуватися режим, а не в руках.
Автоматично це під час патрулювання.
Ага, а так от не можна, так? Можна в руках, ви кажете, тримати, так?
Що нема?
Можна в руках тримати, так? І немає ніяких Він має бути на штативі встановлений і знімати в автоматичному режимі, а не в ручному. Я зараз, коротше, викликаю відповідального, блін, бо то якась абсурдна ситуація виходить.
Хорошо.
Так, як я там записував? Так, який там автомобіль? 0124, да? 0124. Це який населений пункт, як називається? Скажіть, будь ласка, як називається населений пункт?
Старі Кривотули.
Старі Кривотули, так?
Техпаспорт покажіть.
Чекайте, ми зараз прийде відповідальний, будемо з відповідальним складати протокол.
Відповідальний який?
По цьому району. Зараз дзвоню 102.
Страховий поліс у вас є?
Що ти не можеш?
Так.
Кажіть.
Я поки що не показую. Що таке, до 102 не можу зупинитися? Можете мене ознайомити з показами сертифікованого гідрометра, барометра і термометра?
Якого барометра?
Ну, візир має по інструкції використовуватися при певних показниках вологості повітря, температурних показниках.
Де працюєте?
Ну, ви не хочете інформацію давати, це не обов'язково.
Ви десь працюєте?
Ну, можливо, не нашому надавати цю інформацію.
Я з вами не говорю, я говорю Я не бачу, ви мені не показали жодного документу.
Я представляю його інтереси. Мені не потрібно вам ніякі документи вказувати.
Ви громадянин України чи ви якоїсь іншої держави?
Заявив усно, що яка вам різниця, з якої громадянина?
Ну як яка різниця? Ну хто ви такі?
Я є громадянин України.
Я ж не знаю, чи ви дієздатний, чи ви правоздатний, я ж не знаю.
Мені не потрібно з собою носити документи. Мене звати Юрій Євгенович.
Я ж не бачу.
Мене звати Юрій Євгенович.
Я ж вам показав своє посвідчення.
Ну що, ви зобов'язані це показати, а мені не обов'язково.
А ви зобов'язані?
Я не зобов'язаний, ні.
Ви, громадянин України, повинні з собою постійно носити, возити документи, які засвідчують вашу особу.
Я зобов'язаний?
Обов'язково.
По якій це причині, по якій статті?
По Конституції вказано.
Ні, де, яка стаття Конституції? Ну скажіть, будь ласка, мені.
Я вас прошу.
Я от просто я показував, що ви бачили, що є, так? Отак. Я представляю права, тому прошу ознайомити нас зі всіма матеріалами.
Паспорт у нас ще як машина. Ну покажіть, будь ласка, подивимось, я ж не забираю ваш паспорт. Візьміть сюди, посвідчення. Добре.
І що ви вважаєте, що правильно тримати в руках візир і знімати? І в потоці, і в потоці?
Вам показали три фотографії.
Які фотографії показали в потоці руху? Візир має...
Три фотографії були в потоці з швидкістю 125, 112.
Не було такої швидкості, не було такої швидкості.
Я стільки не їхав вже, я тут що?
Ви що, прикалуєтеся чи що? Не було такої швидкості, прикалуєтесь.
Що я роблю?
У вас є медична довідка?
А мені треба мати медичну довідку, так?
Я думаю, що треба, напевно.
Так? Я думаю, що вам треба медичну довідку мати.
У мене є.
Так? Ну покажіть. Я думаю, вам перепройти треба.
Я тільки недавно пройшов.
Особливо вам треба пройти інструкцію, як користуватися візиром. Бачу, він має бути встановлений на штативі, а не в руках. Ладно, напишемо тоді скаргу. Так, листочок паперу.
Дозволу.
Бачите листочок?
Частину, певно, немає. Більше треба писати ці нічого?
Я теж з собою не взяв ті штучки. Можна ще раз візиром ту людину сюди? Не можна? Чекай тоді, коротше. Херня. Ознайомтеся вас нормально з матеріалами справи. Я вас прошу, приведіть ту людину з візиром, нехай ще раз нормально нам покаже докази. Ми ознайомимося з пломбою на носій інформації. А потім будемо скаржити ваше рішення. Добрий день. Мене звати Юрій. Ми стоїмо в селі. Яке це село? Інспектор, скажіть, будь ласка, яке це село? Ну, бачу, інспектор не хоче говорити.
Криві.
Старі. Івано-Франківська область, село Старі, яке я вже не можу, інспектор.
Кривошеї? Ні. Криволуни?
Кривотули, так, Старі Кривотули. У нас виникла конфліктна ситуація з інспектором ДАІ. Ми хочемо ознайомитися з матеріалами справи зараз нормально. Інспектор каже, що більше не буде нас ознайомлювати матеріалами справи. І складає на нас незаконно протокол. Я би хотів, ну, щоб відповідальний приїхав сюди на місце, і ми разом з ним вирішили це питання. Прізвище працівника. Як ваше прізвище, нагадайте ще раз, будь ласка.
Ти записував.
Та я записував номер значка тільки записав, а на камеру записав прізвище. ІВ 0294 значок. Інспектор не хоче спілкуватися з і представлятися другий раз. Можу сказати тільки значок. Ага. Значок дає, ну я знаю тільки значок. ІВ 0294. Скажіть, будь ласка, ще раз своє прізвище.
Моє?
Так.
Слободян.
Слободян Ігор Григорович, так?
Іван Григорович.
Іван Григорович. Слободян Іван Григорович, інспектор.
Ну, ми хочемо ознайомитися з доказами по матеріалам справи. Інспектор не хоче нас нормально ознайомити з базою доказів і складає протокол. І відмовляється нам ще раз пред'явити всі докази.
Подивись, будь ласка, по армору.
Окей, дякую.
Білий. По армору подивись. По армору подивись. Що з ним? Ну подивись, подивись по армору. Це не він дзвонить, це дзвонить пасажир.
І що?
Зараз.
Юрій Ігорович.
Звідки
Направо. А де таку питання писати?
Зараз ми усну спочатку заяву. Будемо письмово назад. А письмово значить немає не про це. Там треба всі листочки, хоча б половину.
Майже все це.
80. 12, 12 на 4. 80. Добре, це.
Слободян Ігор Григорович, так?
Іван.
Іван Григорович.
Яка вулиця? Вулиця яка? Номер? Який район пише? Ну, район який? Шевченківський, не пише?
А, що мені?
Ще.
О.
Тут старшому інспектору. Слободяну Ігорю Григоровичу. Від білого.
Угу.
Що клопотання?
Алло.
У
Що?
зв'язку з необхідністю
Ну, а що має проти? Не знаю, що має проти.
отримання юридичної допомоги.
Так. Ознайомитися з протоколом.
А можете нас з доказами ознайомити?
Я вас вже ознайомив з доказом.
Ви нас нормально не ознайомили, нам показали отак і все. Ми нормально не ознайомились.
Як це нормально?
Ми хочемо нормально подивитися, подивитися, чи
Нормально як? Як це нормально?
Ви кажете, що там дві фотографії.
стоїть пломба. Так, ми хочемо подивитися нормально на
Ви хочете одну.
Я вам показали одну, ту, яку там, де тільки ваш автомобіль один.
фотографії, ми хочемо. Ми хочемо подивитися, чи стоїть пломба на носії інформації. Це перше. Перше, ви порушили, ви стояли з візиром в руках, він має бути на штативі.
Ну якщо ми порушили щось, то, будь ласка, маєте напишіть на нас заяву, що ми щось порушили.
Та ми так і зробимо, ну.
Ну ми пишемо на вас, що ви порушили, ви пишіть на нас, що ми порушили, ми ж нічого маємо проти.
А ми хочемо, щоб ви ще нормально нас ознайомили з матеріалами.
Ми ж вас ознайомили, давайте, будь ласка, тут ознайомитесь з протоколом.
Ви не хочете нас далі ознайомлювати, ні?
А я що роблю? Я ознайомлю, ви це самі не хочете. Ви не хочете, я вас ознайомлю.
Я хочу нормально подивитися на візирі фотограф.
Я вас я ознайомлю правопорушника, я до вас, я не бачу, ви мені не представили документів.
Я представляю його інтереси. Я вам показав паспорт.
Не представили мені жодних документів, що ви представляєте інтерес.
На камеру показував.
Довіреність, покажіть його, представляю.
Наша мені довіреність мати, усна заява достатньо для того, щоб розглядати адміністративну справу.
Я не бачу ні заяви, нічого. Я не бачу нічого.
Усна заява. Скажи, що я представляю інтерес.
Так, це представник моїх інтересів.
Пиши.
Ознайомтесь, будь ласка, з протоколом.
Одну секунду. Так.
Ну, давай ознайомимося, прочитаємо нормально.
Я там нічого не даю в руки.
Добре. Добре. Так, щоб ми могли прочитати разом.
Автомобіль такий-то, такий-то. Фабула 24.09.2012 в 11 годині 7 хвилин в селі Старі Кривотули біля оздоровчого комплексу «Нептун», керуючи автомобілем Peugeot, номерний знак перевищив встановлену швидкість руху більше ніж на 20 км на годину, рухаючись транспортним засобом у населеному пункті зі швидкістю 106 км на годину, швидкість замірили приладом візир. Чим порушив вимоги пункту 12.4 правил дорожнього руху, за що передбачена відповідальність частиною 1 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. Права та обов'язки ваші. Згідно статті 63 Конституції України маєте право відмовитися від дачі пояснень щодо себе, членів своєї сім'ї та близьких родичів, родичів, коло яких вказано в законі. Далі стаття 268 Кодексу України про адмінправопорушення.
Це ваші права і обов'язки. Згідно цієї статті ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи, подавати заяви, пояснення, користуватись мовою, якою володієте, також мати право на перекладача.
І на клопотання, правда, ми маємо право?
Прошу?
Також ми маємо право на клопотання.
Я ж сказав.
Так, ви ну, про клопотання ви говорили, ми можемо ознайомитися з матеріалами справи, будь ласка.
Я вас ознайомив.
Ознайомте нас з матеріалами справи, з доказами, будь ласка, ознайомте.
Я вас ознайомив з матеріалами справи. Я вас ознайомив, показав фотографію.
Фотографію нам не показали. Нам вимкнули і забрали. Ми хочемо нормально ознайомитися з доказами.
Як для ми роздрукуємо, направимо вам разом з протоколом місця проживання.
А ви зараз не хочете нас ознайомити?
Ми вже ознайомили вас.
Нас не ознайомили, нам показали отак от і все.
А як ви хочете, би вам показати?
Отут є дві фотографії. Ми хочемо нормально подивитися. Перше, чи стоїть пломба на носії інформації, раз.
Ви маєте припис на перевірку, що ви перевіряли цю пломбу?
Все, що стосується нас, все, що стосується нас, при розгляді справи має бути доведено до нашого відома.
Ви знаєте, де там пломба стоїть? Ви знаєте, де стоїть пломба на приборі? Ну при чому пломба? При чому тут пломба?
Пломба на носії інформації.
Ви знаєте, де вона знаходиться?
Ви можете використати ту пломбу як?
Ви знаєте, де вона знаходиться, та пломба?
Там, де носій інформації, має стояти пломба.
Ну ви знаєте, де вона знаходиться?
Ви нам покажете?
Я не знаю. Я не знаю.
Ви не знаєте, так? Ну я покажу вам де є.
Ви маєте припис на перевірку, щоб перевіряти мій радар. Ви вам показали свідоцтво, що він пройшов перевірку, що він справний і він недавно пройшов тільки перевірку. Показали вам номер, номер збігається, що вам ще треба?
Ви не показали, по-перше, він має використовуватися при певних температурних показниках. Ви нам не довели, що він використовується правильно при певних температурних показниках.
Це вказано, це претензії до цього чоловіка, який проводив перевірку. Ви вам показали свідоцтво, який видав. Я ж це не робив.
Перевірка на який термін дається?
У нас видано на рік.
Та, погода міняється кожен день.
Там що, кожен день перевірку проводить?
Тут туман був, вологість повітря повишена.
Я не бачу, що тут якийсь туман, нормальна погода, сонце горить.
Зараз ми їхали, був туман.
Де ви їхали? У Львові був туман? Ми ж не у Львові.
Ні, на трасах, бо є туман. І значить підвищена вологість повітря.
На котрих трасах? В 11 годині в туман на дорозі? Чи в пів 12?
Добре, ми, коротше, з вами нема про що говорити.
Пане, ну от іменно.
<laughs> Це необхідно.
Будь ласка, підписи ставте мені про ознайомлення.
Чекай, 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 записуйте.
Беріть копію протоколу.
Одну секунду.
Тут необхідно отримання юридичної допомоги, прошу перенести розгляд справи про адміністративне правопорушення. В дужках напишу протокол номер.
226 479.
Точно не
Угу.
226 479. Про адміністративне правопорушення за місцем проживання.
Це неправильна адреса вказана. Нічого?
Проживання Пшикий район. В дужках.
Сихівський район.
Напиши Сихівський район.
Там неправильна адреса вказана. Це нічого страшного.
Ну то напиши твою адресу.
Можеш Сихівський район написати місто Львова. Адреса я скажу все.
Вулиця яка?
Трильовського.
Дата, підпис.
Який сьогодні 20? 24, так?
Так. Трильовська вулиця, так?
Трильовського.
І я писав, що тут додаток один. Тут.
Тут от?
Так. Поясню.
Будь ласка. Підпис особи, яка знайома з місцем та часом розгляду справи.
Ви нас ознайомите?
Ну ви ж написали клопотання.
Так. Чекай, чекай, чекай. Все, що знайомо з часом. А ви на коли нам назначили розгляд справи?
Дайте, допишете, так як ви написали, додаєте клопотання просто.
Так, звичайно. Ми ж клопотання. Місце і розгляд справи де буде?
Ми потім дійдемо у Львів, хочете. У вас там районний ГАІ, Сихівський район, так? Чи там місто Львів?
Місто Львів, район.
Ну є в Сихівському районі ГАІ окремо?
Ну є міське дає, є райони, я не знаю, чи є. Ну є суди районні, ми хочемо все.
Та суди районні, це воно не піде в суд району, воно піде місто. В ДАІ місто Львова.
Ну тоді давай.
Ну є в Сихівському районі ДАІ чи немає?
Ні, по-моєму, що нема.
Вроді що нема.
Там міське вроді.
Значить, тоді пише ВДАІ міста Львова.
Міське.
Так, воно городоцьке.
ВДАІ міста Львів, з'явитись туди на 11 годину 10 жовтня.
Це який день буде?
Середа.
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 Будь ласка.
Ну, чекай, прочитаю.
Підпишіть.
Чекай, чекай. Позов справа. Тут можна списати.
Тут пояснення.
Пояснення особи, пояснення пиши.
По суті порушення, тут пояснення.
Так, по суті пише, з доказами мене не ознайомили.
Просто трошки більше розвернути.
З доказами мене не ознайомили.
Угу.
До справи додав клопотання.
Про перенесення розгляду справи. Дужка додаток 1. З правопорушенням не згідні.
Що?
Так. Тут особа, яка.
З змістом протоколу ознайомлення, копію протоколу отримав, унесені про мене дані правильно підпис.
Чекай, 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 це ще не до кінця ознайомився. О, все. Я вже тут ознайомився. Стоп. А щасливої дороги. Козьол.
Що ти написав? Тимчасовий дозвіл на право керування транспортом.
Не видавав. Да?
Не виявив.
Не видавав. Їдемо далі. Ой, блядь.